Цілком таємно. Сезон 1, епізод 23. Роланд. У Вашингтонському технологічному інституті імені Альфреда Мехена в Колтоні, штат Вашингтон, розумово відсталому прибиральнику Роланду Фуллеру зробив дрібну вичитку вчений дослідник доктор Кітс за те, що він забув, як користуватися карткою-ключем, щоб зачинити лабораторію. Кітс поспішає до своїх колег Ноллета і Сурноу, аби продовжити гарячу дискусію. Вчені сперечаються щодо їхнього останнього проєкту – прототипу реактивного двигуна. Ноллет бажає продовжити тестування двигуна, а Сурноу навпаки не хоче ризикувати і зіпсувати. Ноллет та Кітс покидають кімнату без настрою. Сурноу лишається, аби продовжити математичні розрахунки на дошці. Вчений заходить до приміщення з аеродинамічною трубою, щоб зробити певні уточнення, а Роланд же тим часом робить прибирання в кімнаті контролю. Дочекавшись, поки Сурноу опиниться в аеродинамічному приміщенні, Роланд зачиняє двері та, попри благання вченого, вмикає турбіну, котра засмоктує та вбиває того. Роланд же стирає на дошці останні записи вченого та записує свої розрахунки. Агенти Малдер і Скаллі прибувають до інституту для розслідування загибелі вченого. Кітс зустрічає агентів та проводить на місце трагедії. Він повідомляє Скаллі, що хтось закрив двері ззовні. Скаллі зауважує, що ще один вчений кількома місяцями раніше загинув, та вважає це випадком промислового шпигунства. Малдер звертає увагу на відмінність останніх записів на дошці та приходить до висновку, що ці записи зроблені двома різними людьми. Кітс та Ноллет повідомляють агентам, що на місці вбивства лишався тільки Роланд Фуллер, якого до роботи прийняв загиблий вчений. Малдер припускає, що це саме Роланд написав, але Кітс заперечує тому. Пізніше агенти відвідують притулок, де проживає Роланд. Він займається наклеюванням зірочок на листок. Там по кілька разів записані однакові числа. Агенти розпитують Роланда про події ночі вбивства. Він повідомляє, що не бачив нічого незвичайного. Тим часом Роланд показує свої надзвичайні математичні здібності, порахувавши зірочки на одязі Скаллі. Під час розмови Роланд відчуває навалу страху та перестає нормально реагувати. Йому ввижається, як хтось вбиває доктора Кітса. Малдер, побачивши список із записами Роланда, непомітно кладе його собі у кишеню. Доглядальниця просить агентів, аби ті полишили Роланда. В управлінні при дослідженні записів на дошці Малдер просить звірити їх з почерком Роланда, порівнявши їх з почерком на листі паперу, котрий Малдер поцупив. Уночі Роланд прокидається від жахливого видіння, як хтось вбиває доктора Кітса. Тим часом доктор Кітс працює в лабораторії до пізньої ночі та не помічає, як Роланд заходить до кімнати та вдаряє доктора по голові. Вчений втрачає свідомість. Роланд дотягує доктора до контейнера з рідким азотом та заштовхує до нього голову науковця, після чого відштовхує його. Голова Кітса розбивається, а Роланд по заморожених частинах тіла йде до комп'ютера та починає щось швидко друкувати.
Наступного дня агенти починають розслідування вбивства доктора Кітса. Малдер з'ясовує, що після смерті доктора хтось ще 5 годин працював за комп'ютером. Намагаючись відкрити файл, з яким хтось ввечері працював, Малдер пропонує як код використати число, яке постійно Роланд писав на листку біля зірочок. Файл відкривається. Цей файл є роботою Артура Грейбла, ученого, що помер кілька місяців тому. Виявляється, що робота з файлами не припинялася навіть після його смерті. Агенти припускають версію інсценування Грейблом своєї смерті та використання Роланда в якості цапа відбувайла. Доктор Нолець приводить агентів до лабораторії, де в одному з резервуарів глибокого замороження зберігається голова Грейбла. Решта ж тіла Грейбла зазнало сильних травм. З цим резервуаром постійно дрібні проблеми, коливається температура всередині. Досліджуючи фотографію Грейбла та його документи, Фокс і Дейна приходять до висновку, що існує брат-близнюк. Спеціаліст працює над фотографією Грейбла. Забравши кілька кілограмів ваги та бороду, на фотографії вимальовується лице Роланда. Агенти знову розмовляють з Роландом. Малдер починає бути впевненим. Свідомість прибиральника перебуває під контролем Грейбла. Малдер допитує Роланда у притулку, показує тому фото Артура Грейбла та запитує, чи давно він бачив цього чоловіка. Роланд починає ввижатися, як він маленький з братом. Несподівано зірвавшись, Роланд з криками втікає, розбивши вікно. Доктор Нолет проникає до кріолабораторії та вимикає режим замороження на резервуарі з рештками Грейбла. У відділку агенти отримують документи, в котрих вказано, що Артур та Роланд є братами-близнюками. У лабораторії Роланд робить записи в журналі та вводить дані у комп'ютер, займається підготовкою запуску прототипу двигуна та досягає успіху, розігнавши двигун до 15 махів. У цей час з'являється Нолет. Він зізнається Роланду, котрий зараз управляється Артуром, що це він вкрав його роботу та збирається вбити Роланда, намагаючись інсценувати самозахист. Прибиральник вдаряє його клавіатурою, науковець втрачає свідомість. Роланд поміщає його до аеродинамічної труби. Увівши дані в комп'ютер, Роланд запускає двигун. В цей час агенти, увірвавшись до кімнати контролю, просять Роланда, аби той перервав роботу. Той вимикає двигун в останню секунду, і в цей час Роланд звільняється від зовнішнього контролю. Далі Роланда відвозять до психіатричного інституту для проведення тестів.